Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати українську старовинну страву горохляники. Беремо п'ятсот грамів коляного зеленого гороху, можна брати і жовтого. Гарно його промиваємо, заливаємо його водою і залишаємо на дві години, щоб він набухав. Пройшло дві години, горох гарно набух, збільшився в об'ємі. Його треба гарно промити, зцідити і висипати в каструлю. Заливаємо горох двома літрами води. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо сорок хвилин. Коли з'явиться піна, піну зняти. Пройшло сорок хвилин, дивіться, як в мене гарно розварився горох. Але це все залежить від сорту гороху. Є горох, що треба варити набагато довше. Якщо горох дуже рідкий, то треба рідину зляти. Горох мелимо через м'ясорубку або пом'яти макогоном. Нам потрібно дві великих цибулини, нарізаємо їх кубиками. Беремо пательню, нагріваємо її, вливаємо три столових ложки олії, всипаємо цибулю і смажимо при перемішуванні до золотистого кольору, до м'якості. Коли цибуля смажилась, відставляємо її в сторону. Смажену цибулю додаємо до гороху. Всипаємо сто двадцять грамів манки або борошно, може піти і більше. Додаємо два яйця. А зараз масу треба гарно вимішати. Солим перчим до смаку. Більше спецій я не додаю. Знову ретельно перемішуємо. Горохову масу відставляємо на одну годину для того, щоб набухла манка. Для паніровки я беру манку, а можна взяти сухарі або борошно. Беремо одну столову ложку гороху, робимо з нього горохляника, обвалюємо гарно в манці і викладаємо на піднос. Знову беремо одну столову ложку гороху, робимо горохляник. Руки треба намочувати в воді або в олії, так горох не буде прилипати до рук. І так робимо всі горохляники.
Їх можна смажити в пательні на гарячій олії або пекти в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. І смажені, і печені вони будуть дуже смачні, а ми з вами будемо смажити. Горохляники можна також заморозити. п'ятнадцять горохляників ми приготували, зараз ми їх будемо заморожувати. Беремо морозилку. Таким чином робимо всі горохляники. Подивіться, скільки в нас вийшло горохляників. двадцять чотири горохляники. Зараз ми половину заморожуємо, а половину будемо смажити. У пательню наливаємо небагато олії, нагріваємо її і виложуємо горохляники. Смажимо горохляники з обох сторін до золотистого кольору. Коли вони підсмажилися з одної сторони до золотистого кольору, перевертаємо їх на другий бік за допомогою двох лопаток. І смажимо з другої сторони до золотистого кольору. Готові горохляники забираємо в тарілку, застелену паперовими серветками. Так зайва олія стече на серветки. Тільки погляньте, які вони гарні в нас получилися. Прикрашаю я тарілку апельсинами. Тільки подивіться, який гарний колір мають апельсини. Також на тарілку викладаємо горохляники. Їх можна подавати сметаною або гарно засмаженими шкварками. Сьогодні я вас познайомила з старовинним рецептом горохляників. А зараз будемо їх куштувати. Подивимось, які вони всередині. Всередині вони дуже гарні, м'які і дуже смачні. Не забуваймо наші старовинні страви. Вони того варті. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смачну старовинну страву. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Нажимайте на дзвіночок, щоб бачити оновлення на моєму каналі. Діліться відеорецептом з друзями, рідними та близькими. Напишіть, чи сподобались вам горохляники чи ні. Смачного та продуктивного вам дня!